Привіт, сьогодні буде день життя. Розкажу заодно, я от вирішив повертатися в Ютуб, розкажу, де я пропадав, чому мене так довго не було на Ютубі. Ну і в цілому покажу от деньок життя. От в мене ранок, по суті, кожен ранок починається в 4:40. Я встаю, йду на роботу. Працюю я зараз в готелі Інтерконтиненталі. У мене є відоси на каналі, там, де я ще на русскому їх знімав. Ще попередні, по суті. Я працюю зараз в тому ж місці, працюю в центрі Варшави, біля от Палацу культури, прямо в центрі самому отель. І зараз в мене починається зміна з 6 ранку до першої дня десь. Покажу день життя, покажу, хочу трошки заодно і змотивувати інших прикладом планування, прикладом того, що можна працювати на роботі і, несмотря на це, все одно мати час на розвиток, на тренування і на все інше. Того зараз буду повертатися в Ютуб, розкажу пізніше, який план, що як. Погнали. То йду поліна на вулиці, <laughs> кожен ранок просто йду, це зараз, мабуть, мінус 10 і так просто в автобусі їдеш і думаєш, швидше би ці дверки закрилися. Холодно. Ну нічого, зараз буде тепло.
I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. March until it's over. And just like a soldier.
Єсть в формі. До речі, отличие, чим я, по суті, як можна сказати, як бути християнином на роботі, це я приходжу постійно в 5:40. Зміна починається в 6, я приходжу в 5:40. І, соответственно, це время для мене, по-перше, щоб нормально переодітися спокійно, випити кофейочок. Ну і плюс паралельно там зараз вже почати щось робити. І тут момент, от що таке християнство на роботі, коли робити трошки більше, чим тобі платять, по суті. Що мені платять з 6, я работаю з 5:40. Того така, по суті, практика. Щас погнали. Another day. Все, льотаю, зараз зміна почала вже. Чітко льотаю туди-сюди. Кайфую, кайфова робота. Зараз люди прийдуть в гості. Кайф. Робочий день позаду. Трошки затримався, звісно, але прикольно. Нарешті свобода. Прикольно, до речі, от мені по суті чим нравиться робота, що графік з 6 ранку до часу дня, до другої дня. У мене зараз весь день впереді, по суті. Зараз прийду, зараз тренувачка, по суті. Новий робочий день. Погода взагалі кайф. Сьогодні такий сніжочок, мороз. Ну і прикольно. І в цілому покажу зараз, по суті, Хочеться навіть, як можна сказати, показати приклад, що навіть працюючи по 8 годин, по 10, можна все одно знаходити час на тренування і розвиток. Тому зараз домой, постійно в автобусі по дорозі я читаю книгу. Тож я не просто там сижу, музику слухаю, <laughs> постійно закриваю півчаса чтення кожен день по дорозі. Ну і кайф. Погнали. Сейчас дохожу домой, і всегда, на самом деле, коли йду додому, всегда, по суті, є от така от, як будто, є, по суті, іскушення, от просто лягти спати, типу, ну, мене теж вирубає, типу, часто хочеться, не знаю, спати, втикати весь день. Ну, типу, я ж так замучився на роботі. І реально це не просто заставити себе. Але прикольно, зараз от чисто, коротше, читав книжку по дорозі. Я зараз читаю ту книгу «Сім навиків високоефективних людей». Я її читав, може, в років 16, але я нічого не примінив особо. Зараз я прямо от реально вдумуюсь, читаю і вдумуюсь. І от зараз, по суті, читав прикольно за перший навик, якраз таки важливо, що бути проактивним. Тобто момент того, що наскільки важливо приймати відповідальність за все, що відбувається, і реально концентруватися на тому, на що ти можеш впливати. І менше, якраз таки старатися менше концентруватися на тому, що ти не можеш змінити, чи на що ти не можеш вплинути. І реально, по суті, чим відрізняються реактивні люди і проактивні, тим, що якраз таки проактивні люди, вони вміють взяти відповідальність і реально подумати з другої сторони, що окей, є проблема, яку я не можу вирішити, є якісь обстоятельства, які я не можу змінити, але ця проблема через проблема в моїй реакції. Проблема не в тому, я не можу, наприклад, змінити якогось чоловіка, але проблема не в ньому. Не він має мінятися, я маю міняти своє відношення. І якщо мене роздражає якась людина, то це я винен. Типу, ну якраз таки важливо вміти деколи оцінювати, що мене це роздражає, соответственно, це моя вина, це не його вина. І прикольно просто круті приміри, які я просто даже в житті зараз прокручую, просто йду додому. От даже, по суті, як в мене на роботі, от начальник є такий, що він трошки строгий для других кажеться. І момент того, що я можу винити його вместе з іншими там колегами і думати, що блін, от да, от який гад, яка там вона от именно противна, там оце все. Але момент того, що я не можу змінити свого менеджера, я не можу змінити свого начальника. І момент того, що я можу змінити, це в мене є моя сфера впливу. Соответственно, я можу більше старатися, я можу виконувати всі указання, які там є, от всі оці приходити десь, от, не запізнюватися там і так далі. І момент того, що я буду цим самим, соответственно, і мені від цього буде добре. Ну і до мене буде лучше ставитись даже теж. Того от зараз, наприклад, до мене цей начальник, ця начальниця, по суті, вона до мене ставиться саме лояльніше, того що якби я стараюсь, типу, ну, момент, я смисл жалуватися, якщо я не можу її змінити. А момент прийняття відповідальності і розуміння того, на що я можу вплинути на себе. І важливо якраз таки вміти дивитися на проблеми з другої сторони, в плані изнутри наружу. Проблема в мені, в моїй реакції. Ми проблеми создаємо самі.
Того такі думки. Зараз прийшов додому, вже доходжу. І зараз от новий робочий день. Зараз по плану гітара. Думаю, піду, може, поморжую сьогодні. Тренировочка, і в цілому має бути продуктивний день. Погнали. Сейчас, короче, регулярно, по суті, вчусь грати на гітарі. Ну, я от вже, по суті, другий місяць я вчусь. Момент того, що на гітарі я от реально мечтав колись навчитися, але це постійно була хотілка, до якої я не докладав ніколи зусиль. І от момент последній, по суті, от последній місяць, можна сказати, я от регулярно кожен день займаюся. Ну і прикольно, що знаю базові акорди, вже вивчив пару пісень, по суті. Першу це Perfect. Ну і зараз в даний момент от вчу першу пісню, можна сказати, прославлення християнську. Це щас. Goodness, The Goodness of God. Єдине, що мінус, в мене плохий вокал. Тобто, реально, якби в мене нема музикального там слуху в плані, що я якби хочу співати, але момент того, що я не попадаю там в ноти, типу, мені треба вчитися іменно ставити голос. Але момент того, що я підспівую, типу, все одно, ну, якби так проще реально, типу, в плані, що, ну, не знаю, типу, з одної сторони, типу, мені в кайф просто там підспівувати. Але багато хто мені каже, на самом деле, що мені, типу, лучше не співати. Ну от зараз, типу, покажу, по суті, який в мене прогрес, над чим я зараз працюю. Я зараз от вчу цю пісню, по суті. Ну, я вже її вивчив, от повторюю, по суті. І так тренуюсь, вот. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. The moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. And I am able, I will sing the goodness of the goodness of God. Ну і друга пісня, по суті, яку я теж от недавно, ну, яку я, по суті, саме першу, яку я вивчив. Теж, опять же, співаю, <laughs> трошки спів, возможно, це порти, але не знаю. Ну, мені трошки так собі звучить, коли я просто граю. Ну, хоча, з одної сторони, теж прикольно виходить. Це от Perfect. По суті, сама простіша пісня. От реально, хто хоче, хто починає вчитися грати на гітарі, советую з цієї пісні почати. Прості акорди, що G, C, G, E, M, C і D. Я, кстати, можу пізніше там обучалку зняти. Ну, типа, реально лайфхаки робочі. Це мій результат за місяць, по суті, мій прогрес за місяць. Я вчився сам, без репетиторів, без вообще ноль бази, ноль понимания. I found a love for me.
Darling, just dive right in. Follow my lead. Dancing in the dark, with you between my arms. Barefoot on the grass. Listen to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Отак, короче. <laughs> Момент того, що, опять же, пою я трошки ужасно, але я думаю, со временем до кінця року ще й вокал поставлю. Але прикольно, от реально, типу, кайфую від того, що просто я собі поставив ціль недавно, ще пару місяців, ну, 2 місяці назад, і я от реально вже її, ну, не то, що досягнув, а вже от реально нормально так, типу, навчився. Того все можливо. Якщо в тебе теж є якийсь навик, який от ти хочеш розвинути, починай прямо зараз. Починай щось робити, того що можна хотіти все время. Але важливо якраз таки щось робити. Того, що ти ніколи не піднімешся до рівня своїх бажань, ти завжди впадеш до рівня своєї тренованості. Ти завжди впадеш до того рівня, що ти робиш. Якщо ти можеш хотіти всього, чого угодно, у тебе можуть бути бешені амбіції, але момент того, якщо ти нічого для цього не робиш, все, все згорить. Це те, що я хотів би сказати собі 16-річному, мабуть. Ти можеш мати самі великі ожидання, самі великі хотілки, самі великі цілі. Навіть ставити цілі, там от я ставив цілі амбіційні, але ти завжди будеш падати, ти завжди будеш спускатися до рівня своїх дій. Ти не піднімешся ніколи до рівня своїх очікувань, і желань, і мрій, і цілей, неважно. Ти завжди впадеш до рівня своїх дій. Того отак от. Надіюсь, для когось може це стане мотивацією. Того зараз далі тренуюсь і отак потихеньку. До речі, гітара мене прикольно збадрює завжди. Я реально зараз от трошки, я по суті живу якби трошки по графіку, стараюсь от реально все якби фіксувати, планувати кожен день, якось дійсно кожного дня щось робити в напрямку цілі. І момент того, що коли я приходжу домой, я вже от именно знаю, як можна сказати, на досвіді, що дійсно я якби, ну я мені хоч не вирубає. Не вирубає, хочеться лягти спати і там поспати днем, там, типу, в 2 часа дня лягти спати на час-два. І я от собі викупив, що тяжко себе заставити піти тренуватися і так далі. З чого почати, це от пограти на гітарі. От реально воно якось збадрює, ти бачиш прогрес, відчуваєш, і воно якось класно. І от зараз, наприклад, я от нічого не хотів робити, але я пограв трошки на гітарі, все, я вже хочу зараз потренуватися, вже хочу це, і так що класно. Того продовжуємо.
Сейчас, короче, йду бігати. Ну, прикольно, на самом деле, як я прийшов з роботи, не було енергії. О, зараз сніг в лице. Прикольно, кайфово буде пробіжка. Момент того, прикольно, як я прийшов, по суті, додому, енергії не було, хотілося лягти спати просто. А момент того, що важливий баланс і правильно вистроєна система, якраз таки то, що я, по суті, я от пограв на гітарі, трошки отримав удовольствие. І зараз, от вже, соответственно, як от десь енергія, вона якраз в дійстві. Якби я ліг на дивані лежав, я би не пішов бігати сьогодні. Я би сьогодні забив, я би сьогодні, не знаю, сів дивитися фільм, типа, і так далі. А тут момент того, що одне якесь невеличке дійство порождає тебе, як будто до слідущого, як будто інерція вже запускається. Ну, я зараз забігати, планую пробігти 10 кілометрів. Ну, я не знаю, може 5, може 7, подивлюсь, наскільки мене хватить. Ну, я обично по 10 стараюсь бігати регулярно. І теж момент того важливо, що замітив таку штуку, як баланс. У мене займає пробіжка час. Для мене пробіжка — це момент, коли я слухаю музику. Тобто, з однієї сторони, можна було цей час слухати якусь книжку, але тяжко на самом деле. Типу, зараз зима, і я розумію, що реально тяжело, тяжело себе заставити бігати. А тут момент того, що я для себе я це зв'язав, як будто цю звичку з тим, що з полученням удовольствия. Що я слухаю музику, я кайфую слухати музику на всю громкость в наушниках. Я слухаю музику, коли я бігаю. Соответственно, я як будто не тільки йду бігати, тяжеле действие, а йду ще й робити те, що я хочу. Я зараз буду цілий час слухати музику і кайфувати, буду як будто у своєму мірі, там, <laughs> в фантазіях, мріях своїх і так далі. Ну і це дуже прикольно, як важливий баланс. Не тільки жорстко заганятися, думати, блін, треба бути продуктивним, треба, коротше, от там, треба по-любому, щоб курс якийсь там, аудіо, подкаст був. Ні. Момент того, що можна простіше все. Того, що пробіжка — це реально тяжеле для мене дійство, того, що я лентяй. Зал — це одне, але типу, мені лень бігати, холодно на вулиці. І того важливо деколи якраз ключ — це зв'язувати такі два дійства. Як будто тяжеле дійство з удовольствием, дисципліну з удовольствием можна зв'язати, і так буде простіше. Зараз я погнав десяточку, пробіжу, буде тепленько і кайфово.
Running, running, running to another level. Running, running, running. I won't ever settle. Running, running, running. I'ma go and get it. Running, running, running. I'm coming for the medal. Running, running, running to another level. Running, running, running. I won't ever settle. Running, running, running. I'ma go and get it. Running, running, running. I'm coming for the medal.
Єсть десятка. Десятка позаду. Тяжко трошки було, холодно. Але нічого, кайфово. <coughs> Я зробив це. Опять же, суть в тому, що так з любою дією вначалі не хочеться, немає енергії. <coughs> Але ключ — це коли ти розумієш, як ти будеш себе чувствувати після. Якби я не пішов сьогодні на пробіжку, я би чувствував себе погано, тому що думав, блін, я ж планував, я хотів.
А так як я пішов, зараз я чувствую себе кайфово, я чувствую гордість, чувствую, що кайфово. Сон сьогоднішній заслужений. Буду спати як битий. Ну і кайфово. Кайфово, по суті. Це називається, по суті, що сьогодні я роблю то, що можуть, але не хочуть робити більшість. Для того, щоб через пару років жити так, як хочуть, але не можуть жити більшість. Тому що ціна має бути заплачена. І от ціна. Ціна регулярно йти рухатись в напрямку цілі, мати бачення, як настільки, як мені подобається теж фраза така, що бачення, цілі, мрії, настільки бачення велике, що робота, яку для цього потрібно буде виконати, взагалі не має значення. Настільки велика цель, що просто то, що треба зробити для неї, взагалі не має значення. Тому що цель дуже велика. І того не важливо, скільки треба буде рано вставати, скільки треба буде бігати, скільки ще разів треба буде так мучитись, скільки ще разів треба буде, не знаю, от пересилювати себе після роботи, тренуватися, робити щось. І того це кайф. Це просто я зараз на такому дофаміні, на такій ейфорії зараз йду додому. Фу, кайфово. Є. Короче, привіт тренування. Суть в тому, що зараз в последнее время, ну, по суті, вообще, типу, хочу розвиватися в плані напрямку фітнеса. Типу, реально більше ізучати анатомію. І момент того, що я для цього роблю, це перше, це я от обучаюсь, я от стараюся слухати якісь відоси, подкасти касаємо теми фітнеса, анатомії, як строяться мишці і так далі, розвиватися в цьому напрямку. Паралельно думаю в цьому році так пройти якісь курси, паралельно навчання і так далі. І паралельно зараз понимаю, типа, чом би ні, я можу тренувати друзів. Я треную друга. Раз, а два, я тренирую, вот сейчас начал, <laughs> типа, тренуватися тетю свою, якій 48 чи що, ну, момент того, що теж, типа, чом би ні, типа, why not? І момент того, що я на цьому тренуюсь сам як тренер, і плюс приношу пользу іншим, того так от. В цілому такий деньок получився. Сніжок до сих пір валить, короче, зараз 8 година вечора, зараз йду, візьму якийсь творожочок, похавати щось і буду лягати спати. Я стараюсь теж лягати до 9, тому що встаю в 4:40 кожен ранок. Ну, щоб паралельно висипатися. Деколи взагалі лягаю навіть 7 вечора, пів восьмої. І, типу, за счет цього хорошо висипаюся, за счет цього реально чувствую себе повну енергії. Що хочу сказати, от реально даже в последнее время от відчуваю прям прилив енергії, багато енергії реально. І момент того, що я не п'ю багато кави. Раніше я для цього пив багато кави. Зараз я п'ю чашку, максимум дві чашки в день. Момент того, що я вже місяць як відказався від солодкого, і реально просто впливає. Я теж скинув пару кілограмчиків підкожного жиру. І момент це теж впливає на самопочуття, як будто навіть тестостерон більше, більше енергії, прям хочеться щось робити і так далі.
Ну і кайфово, і зараз буду старатися, по суті, от випускати відоси, тому що реально постійно в мене YouTube це як теж, по суті, одна із хотілок, можна сказати, тому що реально постійно хотів займатися YouTube, постійно хотів знімати відоси на YouTube, постійно мріяв, от, да, от блогером стати. Але момент того, що ти ніколи не піднімешся до рівня своїх мрій, ти ніколи не піднімешся до рівня своїх очікувань, ти завжди впадеш до рівня своїх дій. І момент того, що це ту привичку, яку я хочу, по суті, виробити зараз, це регулярно, хоча б там раз в тиждень от закидувати відоси, от, да, там знімати влоги, знімати це. В мене є для цього навики, це раз, а два, в мене є для цього желання, тобто якби я кайфую від цього, я кайфую від монтажа і так далі. Того зараз буду повертатися, того що я до цього вів Інстаграм, по суті, але, ну, от з Ютубом мені ніколи не хватало постоянства, того що довго трошки монтувати. Але нічого, момент того, що по суті, зараз думаю, лягаю спати, завтра зранку на роботу знову, все по новій, по суті. Живу, по суті, останнє время якраз в такому форматі, що з 6 до 1 до 2 працюю, ну і потім приходжу додому, у мене новий робочий день. Пробиваю, можна сказати, другий шлях. Ну і прикольно, по суті, класна штука. І що хотів ще сказати, по суті, таку. Прикольно, прикольно, що кожен день одно й те саме, але з другої сторони, типу, що стаєш краще, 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 так крок за кроком, по суті, приближаєшся до цілі, до бачення мрії. І завтра в автобусі по дорозі на роботу буду монтувати відос цей, викидувати на YouTube. І кайфово. Реально, по суті, замітив таку ще важливу штуку, що коли ти робиш те, що легко, коли ти реально робиш те, що легко, ти в плані, от не знаю, там не працюєш, от спиш скільки хочеш, встаєш скільки хочеш, то твоє життя тяжке, от реально тобі тяжело. Я просто от в 25-му році в мене реально був період півроку, наверное, коли я, ну не то, що деградував, я бездействував, я просто сидів там от, без роботи, я там от лінився, я жорстко, жорстко розлінився от був. І момент того, що моє життя було тяжке, в мене прям депресія там була, я якийсь, не знаю, там, от тяжко було там знайти сенс, там це все. Момент того, що коли я там жив в селі, коли зараз даже, коли от я заряджений, коли я живу по графіку, планування, коли по системі якось кожного дня стаю краще. Момент того, що моє життя легке. Того, що я роблю те, що тяжело, але це легко. Того, що я постійно живу, якби я горжусь собою. Якщо буду йти спати, я знаю, що я заслужив сон, що я не знаю, ну, типу, це кайф. І реально важливо теж розуміти, що класно, коли маєш бачення, і в момент того, в то же время, що навіть якщо ти не досягнеш цього бачення, типу, ну, якби не ставити в то же время сильно велику важність, <coughs> Але розуміти в той же час, що процес це саме кайфовіше. Саме кайфовіше це не коли я реалізую якісь там своїх цілей. Момент саме кайфовіший це зараз, це коли я встаю кожен день, коли я от зараз над Ютубом буду працювати регулярно. Оце саме кайфовіше. Не результат, а процес. Це важливо розуміти. Тому що результат це мгновення. Быстро все проходить, быстро все забувається. Але важливо якраз таки навчитися получати задоволення від процесу. І це то, чим я зараз займаюся. Я реально отримую задоволення від процесу. Я стараюсь балансувати. Не тільки просто заганятися роботою жорстко, не тільки просто, наприклад, там жорстко заганятися, постійний розвиток, постійний розвиток. Деколи, коли в мене вільний час, я можу фільм подивитися. Я дивлю, але в то же время я дивлюся його на англійському, я дивлюсь, ну, для того, щоб прокачувати англійський. Я поєдную полезне з приятним і момент того, що баланс, баланс, баланс. У мене от мені наставник пропонував, по суті, сьогодні взяти челендж, що відмовитись від м'яса. Я такий розумію зараз, що да, це все звучить прикольно, але момент того розумію, що ще я не вивезу. <laughs> Типа, я зараз балансую, якщо буду слишком сильно нагружати себе, я перегорю. Я момент того, що впаду знову все по новій, того важливо аналізувати, опять же, аналізувати все під себе, що працює, як мені краще, там, наприклад, коли мені краще тренуватися, мені краще зранку вставати на час раніше йти на тренування, чи ввечері. Там, коли, наприклад, аналізуєш на досвіді, розумієш, що, наприклад, ну, з вечором я приходжу, я не можу працювати, типа ніяк. От. Або, наприклад, от зранку ніяк не можу там аналізувати, це все аналіз. І того такі важливі, по суті, такі думки, якими хотів поділитися. Іду зараз в магазин, лягаю спати і буду виходити почаще в Ютуб. <coughs> Дякую за перегляд. Я не знаю взагалі. Я думаю, це довге відео вийде. Я не знаю, чи хтось взагалі дивиться до кінця. Але дякую за перегляд, за підтримку. І буду старатися чаще виходити в YouTube, в відео, ділитися шляхом. Реально хочеться зняти шлях, як я йду до цілей, шлях від того, де я зараз, до тих мрій, куди я йду, до того бачення, куди я йду. Щоб реально це більше стало як натхненням для інших, щоб це, ну, опять же, можливо, можна цим когось мотивувати. Того погнали, я спати, зараз в магазин і спати. До зустрічі в наступних відосах. Хай.